Маємо деталі щодо атаки шахедами Сумщини цієї ночі. Як раніше вже було сказано, вночі на Сумщині лунали вибухи, і росіяни атакували, власне, регіон близько півночі і ще пізніше впродовж ночі кілька було таких атак. І от є повідомлення від голови Сумської районної військової адміністрації Михайла Мельника про те, що у Сумській області внаслідок російської атаки ударним безпілотником, ударними безпілотниками в множині спалахнула пожежа на території сільськогосподарського підприємства. Власне, бачимо фото, яке було опубліковане разом із цим дописом. Ну, видно, власне кажучи, що росіяни атакують усі більш-менш помітні будівлі, де можуть запідозрити зберігання, не знаю, техніки, чого-небудь важливого для ведення бойових дій. Усі такі будівлі, от, типу фермерських господарств, складів і так далі, ворог послідовно винищує шахедами. От ще одна така атака сталася на Сумщині близько другої години ночі, як повідомлено. Ворог атакував одне із сільськогосподарських підприємств у Садівській громаді дронами камікадзе типу «Шахед». Пожежі оперативно ліквідовано, минулося без жертв, але техніка сільськогосподарська і адміністративні будівлі зазнали ушкоджень. Ну і нагадаю, що Дніпро просто таки страхітливо росіяни атакували масово шахедами цієї ночі, ще вчора з вечора. На жаль, там загинули люди. Є повідомлення про трьох загиблих. Серед цих трьох загиблих є одна дитина. Це кошмар, це жах, який продовжується через російські атаки по цивільних людях у наших містах. І от триває цей кошмар, на жаль, і в Дніпрі. Рятувальники, знову ж таки, гасили дуже оперативно усі пожежі, ми це бачимо, зачеплено і гуртожитки, зачепило цією атакою і житлові будинки, погоріли автомобілі, адміністративні споруди зачепило. Там маса шкоди завдано цими шахедами, ми про це вже детально сьогодні зранку говорили. Нагадуємо, що в Дніпрі сьогодні дуже тяжкий ранок після страшної ночі, спричиненої цим нальотом шахедів. Ну і з'являються повідомлення про запуск кабів на Харківщину від наших повітряних сил. От буквально хвилину тому таке повідомлення з'явилося. Каби на Сумщину п'ять хвилин тому повідомлення. Тобто у Сумській, в Харківській областях прифронтових залишаються загрози от е, запусків цих бомб із російської тактичної авіації. Тож просто звертаємось до наших глядачів із цих регіонів, аби ви були обережні, оскільки повітряна загроза е, триває, продовжується. І також в центрі Кіровоградщини теж ворожий Б П Л А сьогодні зранку кружляв курсом на північний схід ще із дронами. Проблема до кінця не завершена, не вирішена, оскільки деякі з них кружляють в нашому просторі повітряному станом на ранок. Загалом, якщо ми говоримо про Сумщину, то на Сумщині за минулу добу було зафіксовано двісті шістдесят вибухів, фактично. От сто сорок один обстріл росіяни здійснили прикордонних регіонів Сумщини, як повідомляють у місцевій обласній військовій адміністрації.
Ну і маса громад вздовж кордону, це Верхньо, Верхньосироватська, Юнаківська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська і так далі. От багато дуже громад, там дійсно великий перелік, були під обстрілами минулої доби, як зрештою це відбувається майже щодня, оскільки там у багатьох цих громадах і або поблизу них тривають бойові дії. Ну, наприклад, в Краснопільській громаді мінометні обстріли, артилерійські, зафіксовано обстріл з ер ес зе ве, удари еф пі ві дронами і запуск кабів, і скидання вогів з бе пе ел а, сто сорок шість вибухів загалом лише от оця Краснопільська багатостраждальна громада, це фактично поле бою, ми бачимо там увесь спектр загроз існує з боку ворога, різноманітні обстріли.